Так, ми сьогодні на чергуванні. От прийшов сьогодні днем потопити. Бо йдуть, точніше, у нас вже морози сильні, до мінус десяти вночі, а днем от мінус чотири. То холодно, от протапливаємо через кожну, ну, десь так через годинки чотири. Котиків. Зараз зробив я на вході от таку річ. Це другі двері у нас там є. Через них такий холод шурував, то закрив такою тимчасовою річчю, ну, такими двома такими одеялами. Закрив і сразу відчув різницю. Бо тут йшов таке ледяне повітря, і воно то, що я все топив, було, все видувало. То вже зараз я сижу, вже хвилин п'ять я таки зробив назад. І зараз я вже чувствую, що мені вже жарко вже в куртці сиди, сидіти, тому що було до цього досить прохладно. Бо наші основному коти пішли на вулицю грітись на сонце, бо на вулиці сонце зараз. А залишилась у нас черепашка тут. Грається їй, рижик спить, попив молока да спить. І наша трьохколірна. Вот она, наша красавица. Прийшла днем, поїла, пішла спатунькать. А як я кажу, наші всі пішли на вулицю греться на сонце, бо зараз сонечко, то пішли греться. А вон така сіренька спить зайшла. Не грається. Даже нема кого і показати. Вот днем они в основном либо вранці, либо вечером все приходят. Зараз морози. Нагрів. Плюс десять, зараз хвилин двадцять топлю. Я думаю, що хвилин через двадцять буде плюс п'ятнадцять-шістнадцять. Ну і все. Годинки через дві знову прийду. Ну, таке поки у нас робочі процеси. Вже он Васько прибіг. Барон тут от є. Тоже прибіг. Мабуть, на вулиці вже награлись. Тут мать триколірна. Чихає.
О, граться пошли. Так, что у нас на градуснике? Плюс тринадцать. Ну, вже більш-менш хорошо. Бо на вулиці мінус чотири. Так, Риж вже відігрівся. Отоспався, пішов їсти. Чорний принц прийшов. Чорний принц, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Він уже не такий лікливий, вже дається в руки вже його, щоб гладили. От йому вже хочеться цього. Вже трошки відходить. Два чорних. Барон і чорний принц. Пантерка прийшла наша. Так. Ну, сходятся все. О, не, я думал, уже белуха пришла. Не, белухи еще нема. Еще гуляет, да? Гуляет, еще не пришла. Ну, потрохи все сходятся. О, це вже місце зайняв чорний принц. Ну, святе, як кажуть, святе місце пустим не буває. Хто пішов, сразу зайняли. Ну, от так, зараз ще п'ять хвилин побуду і буду вже йти до хати. От наступив вечір. Прийшли, їх погодували. Вже топимо десь півгодинки. І порозходились. Чуєте, як тупотять? Це наші коні граються зверху. Вон там. А вот наша закохана пара лежит біля грелочки. Вася, Вася, ты куда? Он хотел показать вам Васю, как вечерял. Испужався. Пойдемте подивимося, хто там у нас є. Ну, ця у нас уже за... місце забила. На постійне сюди.
Так. Пантерка. Чорний принц. Барон. Так, що у нас тут? У нас зараз плюс тринадцять. Ну, плюс тринадцять, да, більше йти не буде вже. Бо на вулиці вже десь мінус п'ять. Ну все, всім на добраніч.